У матчі другого туру міжнародного турніру Моріса Ревелло збірна України U-23 зустрічалася зі збірною Італією U-21. Уперше на полях Франції в складі української команди вийшов уродженець Рівненщини Олександр Мартинюк, який традиційно розмістився на лівому фланзі оборони. Саме після повздовжньої передачі лівого бека Україна відкрила рахунок у зустрічі, коли відзначився Максим Хлань.
Свого часу тут засвітилися. Я думаю, що пам'ятають багато хто із вболівальників зі стартом. Ну, але про це пізніше. Зараз Максим Хлань класно обіграв. Хлань пробиває далі дев'ятку. І 1-0 цей рахунок. Максим Хлань забиває. Чудово, зараз 1-1. Польщі. Хлопець в накаті, хлопець в хорошій формі. Футболіст, який викликається до молодіжної команди. Він, до речі, брав участь у поєдинках в команді Унаї Мельгоси. Так, не основний футболіст, але тим не менш він постійно в обоймі. І зараз віп-персони, які свого часу у молодому віці брали участь у цьому турнірі, які запам'яталися, які стали то найкращим бомбардиром, то найкращими гравцями.
А другий гол оформив уже сам Олександр Мартинюк, котрий відважився на дальній постріл і влучив точнісінько в дев'ятку.
Дальній удар! Чудовий м'яч забиває українська команда. Олександр Мартинюк зараз відзначається забитим м'ячем. Ідеальний просто такий удар у виконанні Олександра Мартинюка. В самісіньку дев'ятку поцілив лівий захисник збірної України. Ну і тут фактично без шансів для Джоела Дзак.
Для захисника, котрий виступає зараз за Олександрію, цей м'яч став дебютним за збірну.
Тут лише питання до опорників, чому дали можливість Олександру Мартинюку отримати м'яч і пробити, але це їхні проблеми. Ми ж вітаємо 22-річного Олександра Мартинюка. Наскільки я пригадую, це дебютний у нього поєдинок за українську команду. За попередні вікові групи він не грав. І от зараз за таких форс-мажорних обставин десь отримав запрошення до олімпійської команди. Ну і чудовий, просто чудовий удар вийшов у Олександра Мартинюка. Максимально складний м'яч. Мені здається, що там це.